Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо вчитися розуміти власні емоції, бути уважними до почуттів інших. А це непросто. Інколи нам важко заспокоїтися, хоч ми усвідомлюємо, що потрібно контролювати свій емоційний стан. Важливо розуміти, що робити в таких ситуаціях. Тож відправимось на прогулянку з веселими друзями. Одного дня на прогулянці Регі та Семмі побачили купу гілок на галявині. Регі запропонував побудувати курінь для спільної гри. Семмі підтримав ідею Регі, і друзі взялися за справу. Курінь був майже готовим, коли Семмі приніс занадто важку гілку. Курінь нахилився і упав. Регі вкрай розлютився на Семмі, став кричати і називати образливими словами. Йому навіть хотілося вдарити друга, настільки він був розлючений. Але в цей момент прилетів Іззі. Він подивився на розгубленого Семмі, на розлюченого Регі, на розломаний курінь і зрозумів, що сталося. Тоді Іззі звернувся до Регі і сказав: «Я бачу, що ти дуже злий на Семмі, тому що тобі не сподобалося, що він зламав курінь. Хоча я знаю, що він зробив це ненавмисно. Ти молодець, що стримуєш себе. А я знаю спосіб заспокоїтися і навчу тебе. Семмі, ти виглядаєш дуже засмученим. Приєднуйся до нас», звернувся Іззі до Семмі. Друзі, уявіть собі, що ви тримаєте чашку з гарячим какао. Він дуже ароматний. Зробіть глибокий вдих носом, щоб відчути приємний шоколадний аромат. Потім, щоб охолодити це какао, видихніть через рот глибоко. Друзі уявили чашку ароматного какао, вдихали його аромат та охолоджували його. Регі відчув, що його гнів відступає, дихання стає рівним.
І повертається гарний настрій. Як я міг так сердитися на Семмі, адже він мій друг, подумав Регі. Пробач мені, Семмі, я не стримав свій гнів. Я пробачаю тобі, Регі. Я не подумав, що гілка дуже важка для нашого куреню. Давайте його відновимо разом. Друзі взялися будувати курінь знов, а Семмі подумав, як добре, що я вживаю фрукти кожного дня. Це допомагає мені не піддаватися стресу. Малята, ми всі, коли відчуваємо занепокоєння, злість, роздратування, можемо робити вправу какао-спокій. Уявляючи в руках чашку гарячого ароматного какао, вдихати його аромат і охолоджувати його своїм диханням. Допомагає? А пригадайте, що Семмі допомагає зберігати спокій? Семмі вживає фрукти. А що вам допомагає зберігати спокій? Поділіться своїми рецептами. Ви пам'ятаєте, що ліплення також допомагає заспокоїтися. Пропоную потренуватися і зліпити натюрморт з фруктами. Пригадаємо, що таке натюрморт. Натюрморт – це зображення предметів, поєднаних в окрему групу. Мій натюрморт складатиметься із яблук, груш і винограду. Спочатку підготувала основу для натюрморту, вирізала із картону круг. Ви можете обрати будь-яку геометричну фігуру. Поділила простір на дві частини кульками пластиліну різного кольору. Розтягуванням кульок в різні сторони заповнила простір основи. Форма яблука – це куля. Скачала кулю із червоного пластиліну. Щоб зробити плід більш колоритним, можна додати іншого кольору на бочок. Здавила кулю в корж.
З одного боку стекою зробила заглиблення, куди вставила плодоніжку і зелений листочок у формі крапельки. Яблуко може бути різного кольору. Експериментуйте. При ліпленні груші я не зупинилася на одному кольорі, а змішала одразу декілька кольорів – жовтий, помаранчевий, коричневий, зелений. Переплела між собою розкочені в ковбаски кольори і отримала різнобарвну масу. Створила грушу, надав їй форму, як у лампочки. Стисканням зробила корж, вирівняла краї згладжуванням, додала коричневу плодоніжку і зелений листочок у формі крапельки. І знов проекспериментувала з кольором. Для ліплення винограду скачала кульки фіолетового кольору. Із зеленого пластиліну зробила круглі коржики для листя, в тоненькі ниточки розкачала деталі для вусиків, трохи товстішу плодоніжку. Листочки винограду за формою нагадують кленові, тож стекою надала їм форму. Ягоди розкачуванням зробила подовженими, зібрала їх в групи по три, а потім готові деталі приєднала одну поверх другої. Прикріпила до плодоніжки, додала скручені вусики, листочки. Набір фруктів готовий. Тепер можна розкладати в будь-яку композицію наші вироби. Чекатиму фото ваших натюрмортів. До зустрічі, малята!